Тепловий купол над Україною, аномальна спека та блокуючий антициклон. Магнітні бурі на вихідні. Прогноз погоди створений українським метеосервісом Погоднік точка ю а. Погода на завтра з сьомого по дев'яте березня. Весна в Україні набирає обертів в атмосфері, відбувається перехід до антициклонального типу, що сприяє підвищенню температури до більш комфортних і по-весняному теплих значень. Середньодобова температура зросте вдвічі і становитиме плюс чотирнадцять, плюс вісімнадцять. Найтепліше на сході на півдні, там прогнозують плюс двадцять, плюс двадцять один. Вночі можливі мінусові температури від мінус чотирьох до плюс чотирьох, швидкість вітру не перевищуватиме чотирьох метрів за секунду. У найближчі три дні середньодобова температура сприятиме значній економії на опаленні приміщень. Однак завершувати опалювальний сезон поки що зарано, адже у другій половині березня очікується повернення холодів. Такі теплі весняні дні – чудова нагода для прогулянок на свіжому повітрі, активного відпочинку та приємного проведення часу на природі. Аби бути в курсі усіх погодних умов, Погоднік розробив безкоштовний мобільний додаток для Android-смартфонів. Підтримайте український метеосервіс, завантажте Погоднік на свій телефон. Погода сьомого березня, п'ятниця. У західних областях похмуро. Вночі від мінус трьох до плюс одного. Протягом доби у Львові, Ужгороді, Чернівцях, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську коливання температури від плюс шістнадцяти до плюс вісімнадцяти. Вітер змінних напрямків не перевищуватиме трьох метрів за секунду. У центральній частині України в п'ятницю хмарно з проясненнями. В нічний період від мінус одного до плюс п'яти. Денна температура повітря у Білій Церкві, Вінниці, Полтаві, Умані, Кропивницькому та Черкаси становитиме плюс тринадцять, плюс двадцять. Вітер західний, його швидкість від одного до чотирьох метрів за секунду. Прогноз для Києва. У п'ятницю небо вкриватимуть хмари, час від часу з'являтимуться сонячні прояснення. Вдень температура підвищиться до вісімнадцяти градусів тепла, в нічні години до плюс три. Швидкість західного вітру до двох метрів за секунду. На півночі хмари частково закриватимуть сонце. Нічна температура коливатиметься від мінус двох до плюс одного. Протягом доби у Сумах, Охтирці, Житомирі, Конотопі та Чернігові фіксуватимуть плюс п'ятнадцять, плюс вісімнадцять. Вітер західний, його швидкість від двох до чотирьох метрів за секунду. У південному регіоні у п'ятницю час від часу сонце буде пробиватися крізь хмари. Вночі від нуля до трьох градусів тепла.
Протягом доби у Одесі, Чорноморську, Ізмаїлі, Миколаєві та Херсоні термометр зафіксує плюс п'ятнадцять, плюс двадцять. Вітер змінних напрямків не перевищуватиме двох метрів за секунду. На сході України напередодні вихідних хмарність змінюватиметься сонячними проясненнями. У ніч на п'ятницю від мінус два до плюс два. Вдень у Харкові, Краматорську, Запоріжжі, Кривому Розі та Дніпрі коливання температури від плюс шістнадцять до плюс двадцять один. Вітер західний до п'яти метрів за секунду. Погода восьмого березня, субота. У західному регіоні прогнозують хмарність з короткочасними сонячними періодами. Вночі температура опуститься до мінус трьох градусів. Протягом доби у Львові, Рівному, Чернівцях, Хмельницькому, Ужгороді, Тернополі та Івано-Франківську плюс шістнадцять, плюс вісімнадцять. Вітер південно-східний не перевищуватиме трьох метрів за секунду. У центрі України субота видасться похмурою. Лише зрідка можливі короткі прояснення. Нічна температура коливатиметься від мінус двох до плюс трьох. Вдень у Полтаві, Вінниці, Кропивницькому, Білій Церкві та Черкаси термометр зафіксує плюс десять, плюс сімнадцять. Вітер східний, південно-східний майже невідчутний до двох метрів за секунду. Погода у Києві. На початку вихідних у столиці спостерігатиметься суцільна хмарність. Вдень до шістнадцяти градусів тепла, вночі до плюс три. Вітер східний, спокійний до одного метра за секунду. У північному регіоні у суботу хмарність зберігатиметься протягом дня, сонячного світла буде небагато. Нічна температура коливатиметься від мінус двох до плюс одного. Вдень у Сумах, Ромнах, Охтирці, Житомирі та Чернігові від чотирнадцяти до сімнадцяти градусів тепла. Вітер південно-східний, його швидкість до двох метрів за секунду. На півдні України у суботу хмарно з проясненнями. Температура повітря вночі коливатиметься від мінус двох до плюс двох. Протягом доби в Одесі, Ізмаїлі, Чорноморську, Херсоні та Миколаєві зафіксують плюс тринадцять, плюс дев'ятнадцять. Вітер східний, південно-східний від одного до трьох метрів за секунду. На сході у суботу місцями хмари. Нічна температура коливатиметься від нуля до мінус три. В денні години у Дніпрі, Кривому Розі, Запоріжжі, Краматорську та Харкові від плюс чотирнадцять до плюс вісімнадцять. Вітер північно-східний до двох метрів за секунду. Погода дев'ятого березня. Неділя. На заході хмарно. Нічна температура коливатиметься від мінус трьох до плюс трьох.
В денні години у Львові, Чернівцях, Ужгороді, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську від плюс чотирнадцяти до плюс вісімнадцяти. Вітер південно-східний, його швидкість від одного до чотирьох метрів за секунду. У центрі України в неділю хмари чергуватимуться із сонцем. З настанням ночі від мінус один до плюс чотири. Протягом дня у Полтаві, Умані, Вінниці, Білій Церкві, Кропивницькому та Черкаси коливання температури від плюс десять до плюс шістнадцять. Вітер південний, південно-східний не перевищуватиме трьох метрів за секунду. Прогноз для Києва. У столиці тиждень завершиться хмарною погодою з невеликими сонячними відрізками. Денна температура становитиме плюс сімнадцять, вночі до плюс чотири. Швидкість південно-східного вітру не більше двох метрів за секунду. На півночі останній день тижня буде похмурим, з невеликою кількістю сонячного світла. В нічні години від мінус один до плюс три. Вдень у Сумах, Бердичеві, Конотопі, Прилуки, Житомирі та Чернігові плюс тринадцять, плюс сімнадцять. Вітер південний, південно-західний, його швидкість до трьох метрів за секунду. У південній частині України в неділю подекуди сонце буде пробиватиметься крізь хмари. Вночі температура коливатиметься від мінус двох до плюс двох. Протягом доби в Одесі, Херсоні, Вознесенську, Ізмаїлі, Південноукраїнську та Миколаєві потепліє до плюс десяти, плюс сімнадцяти. Вітер східний не перевищуватиме чотирьох метрів за секунду. На сході очікується мінлива хмарність. У ніч на неділю до чотирьох градусів морозу. Денна температура у Дніпрі, Кривому Розі, Запоріжжі, Краматорську та Харкові зафіксується на рівні плюс тринадцять, плюс шістнадцять. Вітер східний, південно-східний не перевищуватиме двох метрів за секунду. Далі прогноз магнітні бурі. До уваги всіх метеозалежних. У найближчі три дні геомагнітна активність перебуватиме на помірному рівні. У п'ятницю сила коливань не перевищуватиме двох балів, проте в суботу з вісімнадцятої години і протягом неділі потужність бур підвищиться на один бал і становитиме три. Такі показники не сильно впливатимуть на самопочуття, та все ж намагайтеся більше відпочивати та уникати стресів, пийте більше води, частіше бувайте на свіжому повітрі. Слідкуємо за прогнозами та підписуємось на Погоднік.